Індульгенція для військових, так чи ні?
Ні.
Чи правда, що військові більш легко, можливо, легковажно десь ставляться до смерті, тому що вони пліч-опліч з нею пройшли шлях?
Так.
Чи відчуваєш себе зрадженим владою або суспільством?
Прям зрадженим? Прям зрадженим ні.
А не прям зрадженим?
А не прям зрадженим відчуваю.
Державою чи суспільством?
І державою, і суспільством.
В чому це проявляється?
Я бачу ці всі корупційні скандали. Я бачу розпил грошей. Я бачу, як в Одесі виділили територію під великий госпіталь на березі моря, а Сава Лібкін, відомий ресторатор, не хоче забрати, а він частину тої землі, яку виділили під госпіталь, він захапав собі під парковку для гостей його.
Дача?
І зараз людям, які борються за цей госпіталь, прилітають погрози, мов, перестаньте, бо це ж цей.
Прямо погроза?
Прямо погрози. Я не буду зараз називати прізвище, я цю тему буду висвітлювати на днях, прям виносити її на загал, бо це нікуди не йде. От. А це зрада, тому що там мають бути військові, а не Сава Лібкін гостей туди машини має паркувати, розумієш? Це зрада. І таких випадків мільярди по Україні. Окей, переборщив.
Трошки переборщив. То ти геть в песимізм вдарився з мільярдами.
Ну,